Так, ну що в нас відбувається? Ну, події розгортаються з такою калейдоскопічною швидкістю. Трамп натякнув про те, що п'яти країнам потрібно приготуватися. Основний удар зараз — це Мексика, Колумбія і Данія в сенсі Гренландії. По Гренландії готують якусь пропозицію, угоду. Це Рубіо займається, але в цілому, ну, звичайно, це виглядає жахливо. Є на що спиратися Штатам. Насправді є юридичні документи, за якими під час Другої світової війни фактично Данія, будучи окупованою, віддала під безпекову парасольку і фактичне управління Гренландією Штатам. Тому Штати і залишилась, власне, військова присутність Штатів на основі тих договорів. І зараз у Штатів є певна юридична позиція посилити свою присутність в Гренландії. І, ну, це було б голосом разума порівняно з купівлею Гренландії чи з окупацією Гренландії. Бо, ну, це була повна нісенітниця. Але настільки слабка позиція зараз Європи, що так бояться вже остаточно розсваритися з Трампом, що намагаються не провокувати. І це виглядає жахливо. Але так само жахливо по відношенню до Мексики і Колумбії, бо і Мексика, і Колумбія є повністю союзниками Сполучених Штатів Америки, економічними союзниками. Колумбія увійшла до ОЕСР нещодавно. Ну, там все якраз свідчить про готовність до співпраці, а не відправки військових. Ну і так само з Венесуелою. Трамп заганяє американські компанії в Венесуелу, але американські компанії вимагають гарантій економічних і безпекових. А уряд, ну, віце-президент і фактично той самий уряд, який залишився в Венесуелі, по залежності від того, легітимний він чи не легітимний, але він цього всього не гарантує. Вони скоріш заради виживання погодились на якусь співпрацю, але все це дуже-дуже хитко. Вони очікують китайських рішень. Сам же Трамп заявив про вихід Сполучених Штатів Америки з, я бачив цифру, зі 100 міжнародних організацій і договорів. Там типу 66 організацій, там трохи договорів, з ООНівських організацій, з багатьох. Ну, перш за все, звичайно, по тих темах, які Трамп не любить, типу зміни клімату. Але в цілому це дуже великий удар.
Бо це тотальна вже руйнація світової системи безпеки і світового права, міжнародного права. В Україні трудовий кодекс дуже позитивно, там все ми докладалися до роботи, все позитивно. Критерії трудових відносин по відношенню до ФОПів теж прописали так, що постраждають поганці, а всі, хто розумно підходять, особливо це не зачепить. Ми робили аналітику, там 8 критеріїв, з 5, 5 критеріїв потрібно виконати для того, щоб відносини вважались трудовими. По більшості сервісних ФОПів, які використовуються як зарплати, це насправді нічого не зміниться. Але гарно спрацює на торгівельній мережі за запобігання дробленню. Тому все буде із цієї точки зору, все буде добре, не переживайте. На фронті, на жаль, ворог просувається, кілька населених пунктів взято. Черговий був обстріл жахливий, жахливий під 100 БПЛА цієї ночі. Дніпро, інші міста. Друзі, тримайтеся, знаю, що там фактично там тотальний блекаут, але енергетики кажуть, що все буде відновлено. Ну, головне неприємність – це холоди, які зараз накрили Польщу, зараз накриють Україну, там до мінус 20. Так що, друзі, друзі, тримайтеся, тримайтеся, тримайтеся. Ось такі ключові новини на сьогодні. Спробував в Фейсбучику, в Телеграмчику опублікував погляд на поточні стратегії Штатів, Китаю та інших, ну, через призму ГО. Але там багато чого і так зрозуміло. Друзі, побачимось завтра. Будь ласочка, бережіть себе.